Раді вітати всіх глядачів нашого каналу. Продовжуємо разом слідкувати за новинами України та подіями фронту. На цей раз хотіли б почати з інтерв'ю рядового російської армії, котрий після дванадцяти років ув'язнення подався воювати, як заявляє сам, для погашення боргів. Коли побачив безглузді криваві штурми, відношення від своїх та хоч трохи побачив справжні цілі так званої ес ве о, то вирішив здатися в полон та перейти воювати на наш бік. Уточнював, що з його підрозділу ніхто не вижив.
Скажи мне, какое отношение командиров было к личному составу?
Постоянно говорили мясо, мясо, но уважения мало было.
Ты на выборы ходил?
Да, у нас в Ростовской области произвели выборы, таким образом построили строй, и в быстром порядке мы заходили, расписывались. Все, вот, ставь тут галку, иди отсюда.
Инструктаж какой был, что нужно сделать?
Инструктаж, да, мне прямо вот когда начал читать бланк, мне сказали, сюда ставь, иди отсюда. Где Путин? Все.
Как оцениваешь его политику?
Вообще никак.
Почему?
Ну, потому что он устраивает геноцид. Я так считаю.
Ты знаешь, что происходит на территории Украины?
Бомбят по мирному населению.
Кто?
Ну, российские войска запускают ракеты в дома, где дети гибнут, жены. Я узнал, что народ жил спокойно, лучше, чем мы жили там в России. Нас все гоняют в кредиты, ипотеки, заработка нету. Хочу извиниться в первую очередь и объяснить своим, которые были раньше, которые я считал, что не стоит вообще влазить в какой-то конфликт, не зная истины, а то, что вам пропагандируют и говорят одно, а по факту совсем на лицо другое. Вот если вы сюда приедете, хотя бы так приедете и посмотрите, что тут творится, что устраивает Россия. Путинская власть, она и ведет захваты земель. Они обогащаются этим. Убивая народ, забирая чужие земли, ну это неправильно.
Можливо, хоч хтось це на Росії побачив та передумав йти на нашу землю. Нам тут такі гості не потрібні, а тим паче, коли цих гостей ніхто не кликав, ще й спробуй прожени. Цікаво, чи є серед них ще хоч хтось, хто реально вірить, що цілі цієї війни – це все ще звільнення когось там. Чи вже всі все зрозуміли і просто отримують задоволення від нашого знищення. Якщо хочете більше бачити подібних відео та бути в курсі актуальних новин, підписуйтесь і ставте лайки. Ми забезпечимо вас якісним матеріалом. Стосовно останнього запитання про цілі війни, зрозуміло, що зараз це все відбувається не заради ідей, а заради лише того, що завжди робила Рашка – Полонила вільних людей. І Україна не єдина сторона, в яку вони подивились і дивляться. В мережу потрапив запис повідомлення генерал-лейтенанта Р Ф. Гурульов все-таки прямо називає речі своїми іменами стосовно планів русаків до Казахстану.
Казахи, наглядевшись на Украину, сильно бздят, что они следующие. Просто бздят, блядь. Но они будут следующие. Они сейчас добьются. В принципе, я думаю, решение уже есть.
Цікаво, що він ще й говорить за якесь там відповідне рішення. Нічого нового немає. Горбатого могила виправить, а там треба просто з нуля будувати якусь нову країну, бо зараз це КГБшний придаток. По тому, що відбувається зараз на фронті, відомо, що є невеликі зміни. А саме, під Авдіївкою останніми днями були наймасовіші спроби Р Ф прорвати оборону. Про це повідомляє Генштаб. На позиції Зе Ес У намагалися зайти тридцять шість танків та одинадцять Б М П російських окупантів. Десантники знищили п'ятнадцять танків. Згодом росіяни атакували чотирма танками та двома Б М П. Три танки було знищено, а також обидві машини піхоти. Ще пізніше в атаку пішли шість російських танків та три Б М П. І вгадайте, що з ними сталося. В нас є відеоматеріали, на яких показана робота по супротивнику дронами, що є, напевно, найефективнішими засобами проти техніки росіян. Еф пі ві-дрони знищили ворожу Б М П прямим попаданням. Це була робота пілотів шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Машину знесли на ходу, коли та прямувала на підтримку штурму. Як бачите, то трошки не встигла, перегрілась. Те саме з ворожою технікою роблять січеславські десантники двадцять п'ятої окремої бригади. На Авдіївському напрямку лише за один день боїв вони відбили одинадцять спроб ворожого наступу, під час яких знищено шістнадцять одиниць бронетехніки противника. З них десять танків, п'ять Б М П та один важкий броньований тягач. Для ураження застосовували дрони, артилерію та міни. Вже скільки днів намагаються в лоб проходити наші оборонні лінії і все ніяк не второпають, що їм тут не раді і продиху не дадуть. З танків, як з грибочків, злітають башти, а бронемашини стають металевими трунами. Загальна картина на фронті плюс-мінус виглядає ось так. Продовжуються спроби штурмувати населений пункт Терни. За добу було більше десяти атак ворога. Наші воїни там часто бачать ворожу техніку, яка прикрита, скажімо так, динамічними щитами з тіл піхоти. В Уманському та Тоненькому також є постійні спроби прорватися вздовж усього русла річки Дурна, які наші воїни множать на нуль. Бо річка може й дурна, але ворог всіма силами намагається довести, що він теж. Бердичі так само намагаються штурмувати і використовують там велику кількість техніки та піхоти. По деяких напрямках окупанти все ж мають просування. Наприклад, на північному заході від населеного пункту Вербове, де ворог зумів зайняти деякі позиції.
Також були просування на дачних ділянках на північ від Новомихайлівки. Після багатьох спроб штурму все-таки нашими силами довелося трохи відійти назад. Водяне тепер під повним контролем окупантів. Там також були масивні штурми та навали техніки. В результаті ворог зайняв західні околиці села. Проте в Кринках, Херсонський напрямок, дуже вдало відпрацьовують штурми завдяки дронам, і ворог просувань не має. На цьому в нас все. Бережіть себе та не переставайте вірити у перемогу. Слава Україні та її героям!